двадцять шість обстрілів та одне бойове зіткнення відбулося в зоні проведення антитерористичної операції протягом минулої доби. Бойовики продовжують вести вогонь по наших позиціях, що розташовані неподалік траси Бахмутка. Вночі вони обстріляли наші блокпости неподалік населеного пункту Кримське, вели вогонь зі стрілецької зброї, а на світанку обстріляли наші позиції, використовуючи реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один «Град». Також напружена ситуація на Дебальцевському плацдармі. Вночі бойовики з мінометів, стрілецької зброї та артилерії неодноразово обстріляли наші позиції, що розташовані неподалік Нікішиного та Дебальцева. Обстановка на півдні зони проведення антитерористичної операції залишається складною. Сили АТО забезпечують охорону та оборону цього приморського міста. Мова йдеться за Маріуполь за допомогою мережі блокпостів, опорних та спостережних пунктів. Ми готові до будь-яких викликів, які можуть бути реалізовані бойовиками в рамках їх протиправної діяльності. Ситуація в районі Донецького аеропорту під контролем сил антитерористичної операції. Вночі обстрілів позицій українських військовослужбовців на території Донецького аеропорту, а також поблизу е, населених пунктів, що межують поруч з Донецьким аеропортом, не відбулося. Упродовж доби в боях та під час мінометних та артилерійських обстрілів українські війська втратили шістьох українських військовослужбовців. Їх поранено, всіх доставлено до медичних закладів, де наразі з ними працюють лікарі, які надають всебічну необхідну допомогу.